Погода в Україні до кінця вересня і на початку жовтня налагодиться. Як повідомляють синоптики, очікується до плюс 28 градусів тепла. За даними Gismeteo, на заході України дощі припиняться ближче до середини жовтня. Переважно ясні дні без опадів триватимуть з 15 по 23 жовтня. Максимальна температура повітря очікується плюс 22 градуси 3 жовтня. Тільки у Львові дощі пройдуть до 14 жовтня включно. 3 і 10 жовтня будуть максимально теплими днями до плюс 20, плюс 21 градуса. До 24 жовтня буде перерва від опадів, а потім осінь візьме своє і вже ближче до кінця жовтня буде не тепліше плюс 6 градусів. В центрі України зливи також закінчаться ближче до 15 жовтня. Далі буде сонячний і сухий тиждень, аж до 24 числа. На півдні України очікуються дощі всі найближчі дні, до 10 жовтня. При цьому рекордно висока температура за місяць буде плюс 27 градусів 3 жовтня. З 14 жовтня і до кінця місяця практично не буде дощів. В Києві дощі закінчаться тільки 15 жовтня. Перерва в опадах пройде до 24 жовтня, а далі погода буде ставати все холодніше. І 31 числа буде мінус 1. Максимально тепло буде 3 жовтня, до плюс 21 градуса. У Вінниці жовтень теж буде дощовим з теплими днями до плюс 22 градусів. 31 жовтня стовпчик термометра опуститься до плюс 2. У Миколаєві синоптики прогнозують рекорд по максимально теплій погоді в Україні до плюс 28 градусів 3 жовтня. З 12 числа дощі зміняться сонячними днями до 25 жовтня. Нагадаємо, зима в Україні в 2023 році повинна бути теплою і без опадів. Як каже кліматолог Віра Балабух, попередні кілька років зимова середньодобова температура коливалася від мінус 5 до плюс 5 градусів Цельсія, і ця тенденція повинна зберегтися. У той же час синоптики сайту Gismeteo вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні 0 градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.